Ґамарджоба, любий слухачу або дорога слухачку. Замість класичної схеми дистрибуції контенту, згідно з якою я мав би опублікувати зараз трейлер подкасту, я доволі спонтанно через принцип роботи платформи Anchor вирішив записати ось цю от підводочку до того, як за вас візьметься безпосередньо авторка даного подкасту під псевдонімом Перемога. Розкажу, чому ви зрештою чуєте мій голос. У час навчання в університеті у мене був своєрідний такий освітній ритуал, коли я кожні літні канікули розпочинав читати нову книгу з історії України. Відповідно, з першого курсу до випуску з універи, з універу три літа, три літа, три книги. Це не був якийсь челендж або там намірений виклик собі, а лише чисте бажання збагнути, як нам вдалося після століть жорсткої російської тиранії таки статися незалежною державою, відстоявши до того ж своє право спілкуватися українською мовою, попри, попри все. Минали роки, і в певний момент життя мене зводить з перемогою. І з того моменту університетський ритуал прагнув продовжити своє життя, перевтілившись у запуск на конторі Непосмішного даного подкасту. Тож, що з того вийде, я не знаю. Разом з вами будемо бачити.